Вже сама назва фортепіано пояснює те, що являє собою цей інструмент. З італійської слова форте і піано перекладаються як гучна та тиха гра. У цьому і секрет інструмента. Він зробив музику динамічною. Але для того, щоб музика зазвучала по-новому, механізм самого інструмента теж мав бути новим і геть непростим. Фортепіано складається з 12 тисяч деталей, 10 тисяч з яких рухомі. Саме вони вдаряють молоточки по струнах і створюють музику. Опанувати такий механізм ой як нелегко, та воно того вартує, переконують вчені. Так, незалежні дослідження показали, діти, які опановують фортепіано, більш успішні у школі, дисципліновані, мають кращу координацію, логіку, пам'ять та уяву. Гра на фортепіано розвиває моторику пальців, а це позитивно впливає на письмо. І, звісно, такі заняття розвивають слух, що дозволяє швидше опановувати іноземні мови. Секрет такого ефекту від фортепіано в тій же моториці. Для гри на цьому інструменті люди використовують обидві руки. Це означає, що в роботу активно включаються одразу дві півкулі головного мозку, в той час як за звичайних умов одна півкуля мозку домінує над іншою. Та фортепіано активізує не лише мозок, але й м'язи тіла. Виконання класичних творів на фортепіано прирівнюють до спортивного тренування. А ще цього разу вже вчені медики переконують, живий звук фортепіано гармонізує психіку, він заспокоює та надає впевненості.
Скрипку називають королевою музики. Її голос дуже виразний і співучий. У скрипки велика родина: віолончель, арфа, бандура, балалайка, гітара, контрабас. Усі ці інструменти мають струни, тому їх так і називають струнні. Якщо на інструменті грають смичком, то його називають струнний смичковий інструмент.
Кожен музичний інструмент цікавий і красивий. Кожен має свій індивідуальний, неповторний тембр звучання, свою особливість і неповторність. Мені дуже подобається цей граціозний і витончений інструмент, тому що на домрі можна грати різні мелодії, наприклад, веселі, сумні, танцювальні і наспівні. На домрі легко навчитися грати, виступати в концертах і брати участь у різноманітних конкурсах. А також дуже цікаво грати в ансамблі домристів. Можна грати в ансамблі з гітарою, бандурою чи баяном.
Україну прославляє, хоч не знає слів, тугу людям розганяє многострунний спів. У похід її з собою брав козак Мамай, мов ясну леліяв зброю. Хто вона? Вгадай. Так, це музичний інструмент бандура. Музикант сліпий співає, відчуваєш в серці жар, інструмент свій обіймає, це співець кобзар. Бандура – це дуже давній інструмент. Традиційно бандуру виготовляли з верби та липи або клену. Бандура – це музичний інструмент України. Наразі бандура стає дуже сучасною. Ось послухайте, наприклад, як на ній можна гарно грати.
Флейта – духовий музичний інструмент. Флейта – один з найдревніших музичних інструментів. Музикант, що грає на флейті, зветься флейтистом. У давнину флейти робили з дерева, а зараз флейти роблять з металу. У флейти є багато клапанів, на які флейтист натискає, щоб змінювати висоту звуку. Флейта має високий, дзвінкий та ніжний звук. Труба – мідний духовий інструмент. Труба – це мідна вигнута трубка. Голос у труби гучний та дзвінкий, найвищий серед мідних духових інструментів. Труба має три клапани, на які натискає трубач під час гри. Людина, яка грає на трубі, зветься трубачем. За допомогою клапанів та губ трубач змінює висоту звуків.
В забавах іграшкових цікавості нема, без музики сумує і літо, і зима. Нарешті розмалюю буденний сірий фон. Батьки мені сьогодні купили саксофон. Сусіди завмирають, німіє телефон, коли на всі усюди лунає саксофон. Сусіди завмирають, німіє телефон, коли на всі усюди лунає саксофон.
У цій серії ми поговоримо про ударні музичні інструменти. Барабан – це ударний інструмент. Перші барабани з'явились раніше інших музичних інструментів. Людина, яка грає на барабані, зветься барабанщиком. На барабані грають за допомогою спеціальних барабанних паличок, якими ударяють по інструменту, щоб отримати звук.
Звук одного барабану не може бути вище або нижче, він завжди однаковий. Але він може бути голоснішим або тихішим. Бубон – ударний шумовий музичний інструмент. Бубон складається з дерев'яного обруча, на який натягнута шкіра. Бубон також має маленькі металічні тарілочки або колокольчики. На бубні грають долонню або пальцями. Звук бубну не може бути вище або нижче, він завжди однаковий. Але він може бути голоснішим або тихішим. Ксилофон – це ударний інструмент. Людина, яка грає на ксилофоні, зветься ксилофоністом. На ударних інструментах грають за допомогою спеціальних паличок, якими ударяють по інструментах, щоб отримати звук. Ксилофон складається з дерев'яних брусочків різного розміру. Кожен брусочок налаштований на певну висоту. Звук ксилофона може бути дзвінкий або м'який, голосний або тихіший. На ксилофоні грають стоячи.
Брате, руку давай, разом зі мною співай. Єдина, красива і сильна, ми всі любові до своєї землі. Українці ми.